Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Ця медитація базується на методах Джо Діспензи, доктора хіропрактики, дослідника людського потенціалу, фахівця у сферах нейропластичності, квантової фізики та самозцілення. Він вивчає, як підсвідомість впливає на матеріальну реальність і як зміна думок здатна трансформувати тіло, розум і життя в цілому. Метод Джо Діспензи заснований на роботі з підсвідомістю, активації енергетичних центрів, усвідомленому диханні та візуалізації майбутнього, яке вже здійснилося. За допомогою цих технік тисячі людей у всьому світі змогли не лише змінити свою реальність, але й зцілити своє тіло. Коли ми звільняємося від минулого, вимикаємо аналітичний розум і відкриваємось новому досвіду, наш мозок починає працювати по-іншому. Ми перестаємо слідувати старим шаблонам і натомість створюємо нові нейронні зв'язки, що ведуть нас до життя мрії. Ця медитація не просто розслаблення, це глибоке перепрограмування реальності. Ви готові вирушити в подорож до свого нового життя? Тоді давайте розпочнемо нашу медитацію. Розташуйтеся так, як вам буде зручніше. Закрийте очі та налаштуйтеся на внутрішню тишу. Відпустіть усі думки про минуле та майбутнє. Усе, що у вас є, це цей момент, тут і зараз. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Усвідомте, як кожен видих забирає залишки напруження, занепокоєння та стресу. Вдих. Ви вдихаєте свіжу, чисту енергію. Видих. Усе зайве зникає.
Зробіть ще один глибокий вдих, наповнюючи легені повністю, і довгий, повільний видих. Ваше тіло починає розчинятися у просторі. Ви більше не прив'язані до свого минулого, уявлень про себе, обмежень. Усе це більше не має значення. Уявіть, що ви входите у чисте поле можливостей, квантовий простір, у якому немає жодних обмежень. Тут немає минулого, немає страху, немає сумнівів. Ви чиста свідомість, чиста енергія. А тепер уявіть, що в центрі вашої грудної клітини в області серця з'являється невелике джерело світла. Це світло – символ вашої життєвої енергії, вашої сили, вашої безмежності. Його тепло і м'якість нагадують полум'я свічки, що мерехтить у темряві, витісняючи страхи і сумніви. З кожним вдихом це світло стає сильнішим, яскравішим, воно поширюється, наповнюючи кожну клітину вашого тіла енергією та світлом. Відчувайте, як світло поширюється вниз до живота, наповнюючи цей енергетичний центр силою та впевненістю. Коли світло досягає ваших ніг, ви відчуваєте, як ваше з'єднання з поверхнею стає міцнішим, даруючи стабільність і опору. Поступово світло підіймається вверх до горла, відкриваючи голос вашої душі, і продовжує шлях до голови, активуючи енергетичний центр вашої інтуїції та вищого свідомого розуму.
Світло постійно розширюється, виходить за межі вашого фізичного тіла, формуючи навколо вас захисне і силове поле. Відчуйте, як ви стаєте більше, ніж просто тіло. Ви енергія, ви свідомість, ви можливість. А зараз уявіть, що ви перебуваєте в майбутньому, де всі ваші мрії вже стали реальністю. Дозвольте собі повністю зануритись у цей досвід. Уявіть, що ви знаходитесь у місці, де ви задоволені та щасливі. Це може бути новий дім, наповнений світлом і теплом, або чарівне місце, де ви завжди мріяли побувати. Почуйте звуки, що оточують вас у цьому місці. Відчуйте аромати, які наповнюють повітря. Помітьте кольори і відтінки, що наповнюють цей простір. Погляньте на себе. Як ви виглядаєте, коли щасливі і здорові? Відчуйте енергію та впевненість, що переповнюють вас. Ви вільні від минулих обмежень. Ваше тіло відчуває силу і здоров'я, ваш розум – спокій і прозорість. Які емоції ви відчуваєте, знаючи, що все, що ви бажали, вже здійснилося? Відчуйте радість, вдячність та легкість буття. Тепер, коли ви перебуваєте у відчутті цієї нової реальності, промовте до себе: Я повністю живу в цьому новому досвіді. Я втілення цього життя, що вже існує. Ця реальність належить мені. Я відчуваю її повністю.
Я відкритий для цих змін, і вони вже стали частиною мене. Відчуйте, як ці афірмації резонують у вашому серці, як кожне слово вкорінюється глибоко у вашій підсвідомості. Вірте в кожне слово, яке ви промовляєте, і усвідомте, як Всесвіт підтримує цю нову реальність. Це не просто візуалізація або мрія. Це ваше життя. Це ваша правда, яка вже настала. Чим більше ви вірите в це, тим швидше ваша внутрішня гармонія починає відображатися у зовнішньому світі. Ви вже є частиною цього життя, і Всесвіт відповідає вам, налаштовуючи реальність у відповідності з вашими думками, відчуттями та енергією. Відчуйте глибоку хвилю вдячності, яка наповнює кожну клітину вашого тіла. Посміхніться собі, адже ви щойно створили свою нову реальність. Тепер зосередьте увагу на основі вашого хребта, там, де зосереджене коріння вашої життєвої енергії. Це місце – джерело вашої внутрішньої сили, у якому прихований потенціал для пробудження вашої свідомості. Уявіть, що там знаходиться спіраль енергії, яка до цього моменту була спокійною, але готовою до активації. Зробіть глибокий вдих. Відчуйте, як у цьому центрі починає зароджуватися тепло, легке пульсування. Ваше тіло відгукується на цю пробуджену силу. Енергія починає підніматися вгору.
Вдих. Відчуйте, як потік енергії починає рухатися догори вздовж хребта, проходячи кожен енергетичний центр, зцілюючи, гармонізуючи, розкриваючи ваші внутрішні можливості. Видих. Ця енергія розливається по вашому тілу, наповнюючи кожну клітину світлом і життям. З новим вдихом енергія знову піднімається вище, проходячи через центр вашої особистої сили в ділянці сонячного сплетіння, потім через серце, відкриваючи його ще ширше для потоку любові та радості. Видих. Хвиля світла та тепла розтікається по всьому тілу, звільняючи його від залишків напруги, розчиняючи всі старі блоки. З кожним вдихом енергія пробуджується дедалі більше, рухаючись вгору, розкриваючи вашу свідомість, поєднуючи вас із вашим найвищим потенціалом. Зосередьтеся на цьому русі. Спостерігайте за відчуттями в тілі. Ви відчуваєте, як активується ваша внутрішня сила. Зараз зробіть ще кілька глибоких дихальних циклів. З кожним вдихом підйом енергії, з кожним видихом її розлиття по всьому вашому тілу. Тепер ця енергія досягає верхівки вашої голови, розливається світлом і повертається назад, створюючи ідеальний баланс між силою, спокоєм та свідомим потоком життя. Відчуйте, що ви стали єдиним полем енергії, усвідомлення і можливостей.
А зараз саме час висловити вдячність. Подякуйте собі за цю подорож, за те, що ви дозволили собі зануритися у власний внутрішній світ, відкрити для себе нові можливості. Подякуйте своєму тілу за підтримку, за його мудрість, за кожну клітину, що працює заради вас. Відчуйте, як ваше серце наповнюється теплом і вдячністю за цей момент. Подякуйте своєму розуму за те, що він дозволив вам вийти за межі звичного мислення, розширитися, прийняти нову реальність. Відчуйте вдячність до Всесвіту, до життя, до кожної миті, що наближає вас до вашого найкращого майбутнього. Глибокий вдих, наповнюючи легені свіжою енергією життя. Повільний видих, розслабляючись ще глибше, приймаючи все, що відбулося всередині вас. Повільно починайте повертатися у теперішній момент. Відчуйте своє тіло. Помітьте, як ваша свідомість повертається сюди, в цей момент, з новими відчуттями, новим розумінням. Почніть повільно рухати пальцями рук, потім пальцями ніг. Розтягніть свої м'язи. Зробіть легкий рух головою, відчувши, як ваше тіло знову стає частиною цього простору. Тепер повільно відкрийте очі. Зупиніться на кілька секунд. Відчуйте, що ви повернулися, але всередині вас щось змінилося. Ви стали іншими. Ви відродили свою силу. Ваша нова реальність вже почала втілюватися. Збережіть це відчуття всередині себе. Нехай ця мить стане вашим новим кроком до внутрішньої гармонії.